Сьогодні ми будемо розглядати процес розчинення, саме що це фізико-хімічний процес, і пояснимо чому. Давайте згадаємо взагалі будову молекули води. Вода, давайте спочатку хімічний зв'язок, це саме взаємодія атомів, яка зумовлює існування більш стійкої частинки, більшої частинки, це може бути молекули, йони, кристали. І от хімічний зв'язок буває саме ковалентний, якщо між неметалічними елементами, полярний між різними неметалами, наприклад, ось тут гідроген, хлор, гідроген, оксиген, карбон, оксиген – це два різні неметали, а неполярний – це якщо прості речовини. Йонний – там, де метал і не метал, тобто для того, щоб визначити, який тип хімічного зв'язку, ви визначаєте, що це за елемент. Якщо метал не метал, значить це йонний. У простих речовинах, у металах, сплавах, тобто якийсь шматок заліза, просто формула ферум, або бронза, мідь з оловом, будь-які інші сплави, це буде металічний зв'язок. І водневий зв'язок – це додатковий зв'язок, саме взаємодія між молекулами води, але також може бути між іншими речовинами, які добре розчиняються саме в воді і взаємодіють з нею. Давайте подивимось саме детально будову молекули води. Якщо подивимось між атомами, ось між двома гідрогенами і оксигеном, це два різні неметали, то буде існувати ковалентний полярний зв'язок. Він дуже міцний, щоб його розірвати, то треба дуже велика кількість енергії. Наприклад, ви у сьомому класі вивчали таке рівняння H2O. Якщо електричний струм пропустити через молекулу води, великий розряд, то буде розділятись на водень і кисень. Це такий метод очищення газів, чи метод отримання чистих газів. Для того, щоб урівняти це рівняння, треба ще поставити сюди двієчку, сюди двієчку. Але щоб розірвати молекулу води, якраз це рівняння показує, ну, що треба велику енергію для цього застосувати. І цей зв'язок є надзвичайно міцним. І подивимось, більш електронегативний елемент – це оксиген, а електронегативність – це здатність притягувати електрони. Ось оксиген в одного гідрогена притягнув до себе електрон, в іншого гідрогена притягнув електрон і вийшов, що в нього два електрони, два мінуси, тому в нього заряд Оце знак частковий мінус, два часткових мінуси, тому що повністю забрати він не може ці електрони, тому додають частковий. А з іншої сторони у нього позитивно заряджені гідрогени. Тобто виходить, наче якщо схематично написати, що молекула води, вона з однієї сторони негативно заряджена, з іншої сторони позитивно заряджена, тобто як наче виникли такі полюси. Диполь. Ди-частинка означає два полюси, диполь. І схематично так і позначають молекулу води диполем. Ось тут саме посилання у вас, як утворюється водневий зв'язок, дуже цікаве відео. А взагалі от водневий зв'язок схематично позначає трьома крапочками, він виникає між окремими молекулами води. Ось негативно заряджений оксиген повертається своєю стороною до позитивно зарядженого гідрогену. Так ми можемо побачити саме між диполями, це простіша схемка. І от перед вами зображення саме водневого зв'язку. Тобто ось ця верхівочка у склянці, вона утворилася саме завдяки тому, що молекули води, вони тримаються одна за одну і поки не дають розтіктися воді. Тобто це додатковий зв'язок. Якщо ми хочемо, ми візьмемо цю склянку, перельємо половину в іншу, ми розірвали водневий зв'язок. Або ще є такий вислів «остання крапля». Це означає, що от якраз ця остання крапля, вона і буде причиною розриву цього водневого зв'язку. Це причина текучості води, чому вона формується в таку краплинку. Тому що ці молекули води, вони тримаються, поки не зруйнується цей зв'язок, він слабший. А тепер переглянемо сам процес розчинення речовин у воді. Наприклад, ми багато раз робили таке, розчиняли ось сіль у воді. Якщо взяти ложку солі, розчинити у воді, то ми вже розмішати, ми вже там кристаликів цієї солі не побачимо. Візуально ми бачимо, що наче кристалики зникли десь у воді, а де ж, що відбувається насправді всередині, то якщо ми згадаємо, сіль, вона складається з натрій, хлор, натрій позитивно заряджений йон або катіон, хлор негативно заряджений йон або аніон. Тобто у солі буде йонна кристалічна ґратка, ось перед вами зображено, наче такий фрагмент кристалика солі, в якому натрій плюс, хлор мінус, вони тримаються, протилежно заряджені йони дуже міцно. Але коли потрапляють ці частинки, які міцно тримаються і формують кристалик, потрапляють саме в воду, вода наче якось атакує ці кристалики, вона починає своєю негативною стороною наближатись до позитивно зарядженого натрія, а своєю позитивною стороною, навпаки, до негативного хлора. Тобто протилежні іони притягуються, і вода ось так навколо формує таку гідратну оболонку і притягує до себе все більше і більше ці іони, поки не відірве хлор і не відірве натрій. Ось тут у вас гідратований йон натрію, це означає, що навколо цього йона знаходяться молекули води, оточені ці йони водою. Так само гідратований йон хлору, оточений цей йон молекулами води. Тобто відбувається що? Таке оточення водою, відриваються ці йони, не витримують, відриваються, руйнування кристалічної ґратки і рівномірне розподілення цих іонів у воді. Ми можемо узагальнити таким чином, що у процесі розчинення відбувається три стадії. Перша – це взаємодія частинок речовини з молекулами розчинника. Ось, оце перша стадія, що частинки речовини, які розчиняються з молекулами розчинника, в даному випадку це вода, вони взаємодіють, це називається гідратація. Далі, коли відривається цей йон, ось руйнування структури речовини, кристалічних ґраток, коли вже руйнуємо ми ці ґратки, і наступне – це дифузія, розподілення цих гідратованих іонів, рівномірне розподілення по всьому розчину. Чому говорять, що саме процес розчинення – це фізико-хімічний процес? Тому що ми говоримо, що хімічна реакція – це коли утворюється щось нове. А давайте згадаємо, наприклад, коли ми розчиняємо сіль у воді. Коли ми розчиняємо сіль у воді, ми можемо випарувати воду і залишиться сіль. Тобто нічого нового не утворилося. Ми можемо сказати, що це фізичний процес. Але разом із тим, під час розчинення може виділятися тепло, навіть дуже інтенсивно, а може навпаки поглинатися тепло. Тобто виділення і поглинання тепла – це є зовнішнім ефектом хімічної реакції. Тому ось тут, як наче так точно, чітко ми не можемо визначити. Тому ми і говоримо, що процес розчинення – це фізико-хімічний процес. Все залежить від того, де буде витрачатися енергія більше чи утворюватись. Давайте подивимось. Під час утворення гідратів теплота виділяється.
Завдяки утворенню нових міжмолекулярних зв'язків між частинками. А під час стадії руйнування кристала теплота поглинається, енергія витрачається на руйнування зв'язків між частинками в кристалі. Тобто, повернемось назад. От саме коли ось тут руйнують кристалічні ґратки, для зруйнування цих ґраток треба витратити енергію, тому буде поглинатись енергія, розчин буде охолоджуватись. І навпаки, коли ось утворюються нові гідратовані іони, утворюються нові міжмолекулярні зв'язки, тут енергія виділяється і розчин буде нагріватись. От в залежності від того, витрачається, поглинається більше чи виділяється більше, буде розчин або нагріватися, або охолоджуватись. І подивимось ось такі приклади виділення тепла під час розчинення кальцій хлориду або під час розчинення концентрованої сульфатної кислоти. Тут дуже інтенсивно виділяється. Якщо ви бачите, наприклад, ось тут вода має 20 градусів за Цельсієм, змішують воду і кальцій хлор 2 і піднімається температура до 30 градусів за Цельсієм. Концентрована сульфатна кислота теж тут схематично показано, термометр, піднімається температура. І навпаки, такі реакції, ну, от розчинення, під час якого поглинається тепло, воно рідше зустрічається, але ми зараз переглянемо це. Ось бачимо тут амоній нітрат розчиняють водою, заливають воду. І як на початку у нас було 20 ось градусів за Цельсієм, тут трошечки збільшений термометр, щоб ми могли спостерігати, як змінюється температура. Дивимося, що починає охолоджуватись температура і стрімко, стрімко, дуже швидко охолоджується, вже мінус. І ось дивіться, у пробірочці, що мішають, там залишили трішечки водички. І ось тут розлили воду, зараз побачите чому. Вода, що була у пробірці, замерзла, перетворилась на лід. І навіть ця склянка примерзла, наскільки цей розчин охолоджений.
Але от цікаво, чому сам розчин ось тут, він не замерз? Відповідь на це питання дуже проста, тому що ось під цією склянкою чиста вода, в пробірці була чиста вода, а уже солона вода, яка містить цей амонійнітрат, вона змінює свої фізичні властивості, в неї змінюється температура замерзання. Оце вам і є поглинання тепла, тобто розчин дуже сильно холодився. Наприклад, ось під час розчинення сульфатної кислоти відбувається виділення тепла. Ви зараз побачите, тут зображення, на жаль, не дуже чітке, але все одно видно зміну термометру.
При розчиненні сульфатної кислоти у воді виділяється велика кількість теплоти за рахунок гідратації йонів.
Тобто за рахунок утворення гідратованих іонів, ви бачите, як температура зростає вже 60 градусів за Цельсієм. Так. Для того, щоб швидше розчинити речовину, треба її або подрібнити, або перемішувати розчин, як ми, наприклад, ось цукор у чай кладемо і завжди перемішуємо, навіть не задумуємось про це, або підігріти розчинник. Під час нагрівання дуже часто саме тверді речовини, рідкі речовини, які розчиняються, наприклад, у воді, їхня розчинність підвищується. Це ми говорили на минулому уроці. Якщо подрібнити речовину, то площа зіткнення поверхні розчиненої речовини і розчинника збільшується, тобто просто відбувається тоді швидше взаємодія цих двох речовин. Так.